Щиро вітаю в ефірі «Здоровий простір». Весна в розпалі, і нарешті ми з вами можемо потішитися теплом, прогулятися лісом, відпочити на галявині або в парку. Але не все так однозначно. Саме там нас чекає дуже багато несподіванок, і не всі вони позитивні. Починається період, коли активізуються різноманітні паразити. Один з них – це кліщ. Ось такий маленький, на перший погляд, безобидний, може створити дуже багато проблем, привести до інвалідності, а часом навіть до летальних наслідків. Щоб цього не трапилося, будьмо пильні, ну і вчимося надавати собі допомогу. Ну а нам в цьому допоможе сьогодні Олена Івасишин, лікарка-інфекціоніст.
Вітаю вас.
Олена, ви знаєте, дуже багато людей доволі скептично відносяться до укусів кліщів. Мені здається, що це все тому, що вони не мають певної картини і повної уяви того, які можуть бути наслідки після укусу цієї безобидної комашки.
Звісно, не кожен кліщ є інфікований, але дуже багато кліщів на території України можуть переносити багато захворювань, в тому числі це є хвороба Лайма, кліщовий енцефаліт, бабебіаз, рикетсіоз та інші. Тому варто уважніше ставитися при тому, коли вас вкусив ось цей безобідна комашка, як ви кажете, кліщ, і звертати на це увагу і правильно діяти. Це найголовніше.
Ну, можливо, для того, щоб ми були більш обачними, так? І наразі розуміли, чим нам це загрожує, розкажіть нам, будь ласка, все-таки про ті хвороби, які ви щойно називали, які у них симптоми і до чого вони можуть привести наш організм.
В загальному в нас найбільш поширеніша хвороба – це хвороба Лайма. Вона зараз на даний момент дуже на слуху в Україні, в українців. Тому давайте на цьому більше зупинимося.
Угу.
Що вона собою являє? Це є інфекція, яка виникає внаслідок укусу даної комахи кліща. Як вона себе може проявляти? По-перше, це є клінічно грипоподібний стан, як варіант, тобто головний біль, озноб, біль в м'язах, біль в суглобах. І характерною ознакою саме цієї хвороби є еритема, що збільшується в діаметрі. Її ще називається еритема у вигляді бичачого ока. Звісно, вона не завжди з'являється в людини, це десь приблизно в 70-80%, а інколи дане захворювання може перебігати повністю безсимптомно, а далі вже переходити в хронічний перебіг. Коли йде хронізація даного захворювання, що тоді людину турбує? Це є проблеми з суглобами, проблеми з нервовою системою, серцево-судинною системою, інколи прояви на шкірі.
Тобто ті такі симптоми, які зразу нас навіть можуть не зорієнтувати на те, що це хвороба Лайма. Ми можемо думати, що це зовсім інші якісь захворювання, так?
Так. Так, переважно при хронізації це людина звертається зовсім до іншого спеціаліста, якщо, відповідно, він є кваліфікований і може запідозрити дане захворювання, відповідно, дообстежує, виявляє, ми тоді лікуємо далі.
Угу. Добре, мене цікавить на рахунок того, кого кліщі кусають. Тому що ми знаємо, що, наприклад, комарі, ну так принаймні кажуть, що вони дуже полюбляють людей з першою групою крові. І якщо поряд з тобою така людина, то ти можеш себе безпечно тримати, тебе кусати не будуть, <laughs> будуть кусати людину з першої групи крові. Чи є такі уподобання у кліщів, чи кожен з нас може стати жертвою?
В загальному кожен з нас може бути вкушеним даним кліщем, але загального такої поняття, що саме якусь людину частіше буде кусати дана комаха, немає. Тобто кожен має свій певний ризик. Звісно, є певні теорії, що там ті, що не їдять м'ясо, можуть менше піддаватися укусу, там група крові, але це все тільки відносно, тільки здогадки.
О, так цікаво.
Кожен повинен розуміти, що він може бути імовірно вкушеним даною комашкою і, імовірно, після укусу може захворіти. Тому важливо дотримуватися певних правил при відвідуванні парків, скверів, лісу елементарно, навіть території біля річки нашої, також там, де є дуже багато комарів, можна зустрічати і кліщів, тому що там є територія з високою травою, і, відповідно, вони там можуть спокійно перебувати і кусати людей.
Ну, ми розуміємо, що ця комаха спочатку потрапляє на одяг людський, так?
Як варіант, або на відкриту ділянку шкіри, яка є не закрита цим одягом.
І найстрашніше те, що його укус не є болісним, і людина не відчуває цього. І таким чином вона себе, як кажуть, ще більше і більше підставляє у цій загрозі.
Так, тому що саме в слині міститься така речовина, яка є вже безпосередньо знеболюючим для людини, саме тому не відчуває.
Угу.
Але окрім цієї речовини, яка є знеболюючим, міститься ще багато інших речовин, в тому числі збудники інфекційних захворювань.
І вчасно помітити, добре, що якщо це на якийсь, ну, тут такий, да, от, це світлий одяг, або, зрештою, десь отут попереду ти це бачиш.
Світлий одяг.
А якщо це десь зі спини, зі сторони спини.
Або навіть волосся, ділянка шиї, якісь складки, це важко помітити. Так, тому є ряд певних рекомендацій, коли ви відвідуєте певну ділянку, де ви можете бути укушені.
Добре, давайте ми тоді поступово про ці рекомендації.
Перейдемо.
Дивіться, від комах, наприклад, від комарів ми знаємо, що коли ми їдемо десь відпочивати, окрім того, що там ми беремо якісь смаколики, килимочки, на яких ми будемо лежати відпочивати, ми ще й беремо засоби, які будуть захищати нас від укусів комарів, так?
Так, так.
Щось мажемо, там пшикаємо.
Чи є щось таке від кліщів?
Так, є, це є репеленти. Дивіться, вони продаються в будь-яких мережах, як в магазинах, так і аптеках різних.
Угу.
Вони можуть йти як суто від кліщів, так і від ряду інших комах. Тому коли людина купує або бере щось від комара, вона може брати в комбінації разом від комара і від кліща також. Це також буде досить актуально. Що ви звертаєте увагу? Звертається на інструкцію до виробу. Чому? Тому що воно може містити дуже багато різних рекомендацій. Тобто одні репеленти дозволяються діткам з певного віку, інші можна тільки дорослим.
Угу.
Але є ряд інших особливостей, тобто загальні по використанню цих засобів. Тобто, що ми робимо? Наносимо на відкриті ділянки шкіри, не під одяг, можна поверх одягу, на відкриту ділянку.
Я так розумію, що і на волосся потрібно це його наносити.
Як варіант, але це ще відносно, так, тому що є випадки укусу в ділянки волосяної частини голови.
Ну так.
Далі що ми робимо? Можна на обличчя нанести репелент, якщо дозволяє інструкція.
Угу.
Але як ми це робимо? Звісно, він в вигляді переважно аерозолів знаходиться. Ми ж не будемо розприскувати на обличчя, тому що ми попадемо на слизову оболонку очей, носа, рота. Що ми робимо? Ми наносимо на долоню, розподіляємо між собою, далі протираємо обличчя, уникаємо очей, носика і ротової порожнини. Далі потрібно обов'язково руки помити. Чому? Тому що ми потім машинально можемо щось з'їсти, потерти, відповідно, будуть свої негативні наслідки. Діткам, коли наносимо, ні в якому разі не наносимо на ручки. Чому? Тому що дитина може неусвідомлено взяти пальчики до ротика, щось з'їсти, не розуміючи, що нанесена якась речовина, відповідно, може бути отруєння або інші наслідки.
Тривалість таких от засобів.
Таких репелентів, дивіться, кожен репелент має свою тривалість, тобто від 2 годин до 8-12.
Угу.
Це залежить від складу. І ми дивимося, звісно, тільки на інструкцію. Тобто на кожній баночці даного репеленту зазначено, що він, наприклад, діє, так грубо кажучи, до 6 годин. І ми повторюємо його нанесення, наприклад, відповідно до 6 годин. Наприклад, пройшло 5 годин від нанесення, повторили, і ми далі захищені.
Угу.
Але ні в якому разі не стараємось максимальний термін. Чому? Тому що там так і зазначено до. Це максимальний термін, тобто може трішечки менше діяти даний репелент в людини.
Угу. Ну, уявімо, люди відпочивали і не мали цих засобів, повертаються вони додому, що вони повинні в першу чергу зробити?
Що вони роблять? Вони перш за все оглядають себе, чи немає ніде цього кліщика. Якщо є людина поряд, допомагає в недоступних ділянках оглянути іншу людину. Далі що? Ми маємо одяг. Кліщ може перебувати на одязі даної людини, при цьому не вкусити. Він може переповзати
Переміщуватися. Так, звичайно, так.
переміщуватися в квартирі, навіть так грубо кажучи, і потім вже аж знайти свою жертву. Тому що ми робимо? Ми цей одяг відразу кидаємо прати.
Хочемо цього чи ні. Так? Ну, тепер це не так складно, адже у кожного є пральні машини.
Да. Відповідно, якщо ми помітили цього кліща, що ми робимо? Ми, по-перше, не панікуємо, якщо ми помітили кліща, який нас вкусив. Що наші подальші дії? Якщо ми не можемо звернутися в медичний заклад, то ми самостійно стараємося його видалити. В аптечних мережах продаються дуже багато засобів, які можуть допомогти. Не маємо змоги звернутися в аптечну мережу, придбати ці спеціальні кліщі або пінцети, то що ми робимо? Ми це робимо самостійно. В нас в кожного є пінцет, в нас є ниточка. Бажано, якщо пінцет це з гострими кінцями використовувати. Ниточку ми беремо одну або дві в вигляді петлі. Її робимо, затягуємо кліщика і витягуємо. Далі, після того, як ми витягнули цього кліща, ми обов'язково обробляємо місце укусу. Якщо ж залишилися якісь частинки його, ми використовуємо голку або голку стерильного шприца. Звичайно, голку ми попередньо продезінфіковуємо, щоб не занести ще щось інше. І забираємо ось цей, наприклад, хоботок, що залишився. Відповідно, обробили місце укусу і далі стараємося до 3 діб звернутися все ж таки до лікаря, бажано до інфекціоніста.
Олена, про всі ці маніпуляції, про які ви щойно говорили, їх може здійснити людина, якщо ти живеш не один, а з кимось, тобі може допомогти. Коли людина опиняється один на один з такою проблемою, мені здається, що все-таки так, це і, можливо, і не варто.
Це страшно це зробити самому собі. Краще, звісно, звертатися до лікаря.
До кого?
Це вам може допомогти або інфекціоніст, ваш сімейний лікар, якщо він має ці навики, травматолог або ж дерматолог.
Тобто, якщо це відбувається у вихідний день, і ти сьогодні не можеш потрапити до свого сімейного лікаря, то треба в травматологію просто звернутися, так?
Травмпункт. Так, звісно, дуже багато пацієнтів звертаються в вихідні дні в травмпункт, тому що що ми робимо? Ми відпочиваємо в якихось територіях, в парку, на галявині і побачили цього кліща, да, вихідний, пішли швиденько, звернулися, там працюють цілодобово, і вам видали його і надали подальші рекомендації.
Я собі уявляю, що зараз дуже багато глядачів нас слухають і десь усміхаються, думають, ну, зробили величезну проблему. Мені здається, що ми не достатньо розповіли, чим загрожує ось це.
Саме хвороба Лайма.
Так.
Дивіться, хвороба Лайма, вона дуже є небезпечною, вона досить поширена. І на початку вона себе проявляє в вигляді ось цієї еритеми, яку я вже попередньо зазначала, яка збільшується в діаметрі з просвітленням.
Але потім, коли це гостра форма, тобто еритематозна, коли вона вже зникає, ця еритема, людина вчасно не звернулася по медичну допомогу, або ж взагалі ця еритема була відсутня і вона не провела певні обстеження з метою з'ясування, чи вона все-таки інфікувалася даним захворюванням, вона переходить відповідно в хронічну. Далі, через певний період часу, тобто рік, два, можливо, ще більша кількість років, вона вже відчує ці наслідки. Тобто це є болі в суглобах, це є проблеми з серцевою судинною системою, з боку нервової системи це відчуття повзання мурашок. Найгірший варіант – це який парез лицевого нерву навіть може спостерігатися.
Ого.
Найлегших варіантів, що може бути при хронічній, це шкірні прояви даного захворювання на шкірі, але так же само це ще потрібно з'ясувати і довести, що це саме це захворювання викликало, щоб надати ось цю необхідну кваліфіковану допомогу.
Угу. Отже, цей такий укус, який нам здається, що він, ну просто як ми звикли, що комарі нас теж кусають, там десь почесалися, ми помазали і все зникло.
Правильну. Так.
То з кліщами.
Тут значно складніше, тому що це може потім призвести до погіршення якості життя, можливо, навіть до інвалідизації людини, до погіршення загального стану її.
Угу.
Тобто вона вже не буде настільки себе комфортно почувати, буде, відповідно, погіршувати стан, і вона буде менш працездатнішою.
Я вам щиро дякую за сьогоднішню консультацію.
Прошу.
Думаю, що вона не даремна, що наші глядачі до цього дослухаються, адже немає нічого ціннішого у нас з вами, як наше власне здоров'я і здоров'я наших рідних. Отож, будьмо обачними, любимо себе, ну і намагаємося зробити все можливе, щоб ми не тільки комфортно з вами відпочивали, але щоб після того відпочинку ми з вами залишилися іще і живими, і здоровими. Як завжди, всім бажаю добра, щастя, здоров'я і прощаюсь до наступного разу.